Йшов 1918 рік. Після Першої світової війни над нещодавно звільненою Україною нависла нова загроза. Більшовицька Росія не визнає незалежної України і за наказом Леніна висилає армію Муравйова, щоб вкотре її поневолити. Внаслідок внутрішніх міжусобиць Центральної Ради все українське військо було практично втрачене і обороняти батьківщину було просто нікому. 300 юних студентів та учнів, що не знали військової справи, вирушають до залізничної станції Крути, щоб зупинити багатотисячне регулярне військо, що прямує на Київ. У нерівному бою юнаки віддають життя за свою землю, аби стримати загарбників. Знай своїх героїв! Слава героям! Пам'ятай про Крути!